Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на crypto. Сьогодні будемо розмовляти про Venom, нашумівший такий testnet, який, е, власне, нашумів тим, що це Layer один blockchain, в який, в екосистему якого нібито проінвестовано шейхами з Абу-Дабі понад один мільярд доларів. Тому тут, е, якщо й буде airdrop, ну вже там ходять різні чутки про airdrop, що там він буде розблоковуватись з часом. Я не хочу зараз до чуток іти про airdrop, я хочу розібратись, як прийняти участь у testnet, а там, якщо пощастить, то, звичайно, по, ну, і airdrop також з вами поділимо. Я вже робив не з одного аккаунту цей е, testnet, тому сьогодні там створив тільки гаманець на аккаунті для того, щоб показати, як робиться цей testnet. Нагадую, що ви на україномовному каналі, у нас також є основний, будь ласка, підпишіться на нього. Тут більше в нас підписників, більше відео, тут ми проходять стріми. Ну і також є у нас телеграм-канал, в якому, власне, і писали ми про Venom. Venom вперше у нас з'явився дев'ятнадцятого травня на каналі, потім уже ось дев'ятого червня написали апдейт. Тому будемо розбиратись, що і як робити. Всі інструкції ось за, за посиланнями під відео є пости в телеграмі, тому, будь ласка, туди переходите, підписуйтесь обов'язково, ну і читайте інструкцію, як що робити. Е, тож ми поїхали. Layer один blockchain. Е, саме перше, це, звичайно, встановити собі гаманець. Я вже його сюди в цей аккаунт поставив, і в нас уже е, Venom Wallet є. Е, тепер після цього нам потрібно перейти до завдань. Це і робимо. Відкрима, відкриваємо завдання ось сюди. Вибираємо Venom Chrome, конектимось, логінимось через Twitter. Так, капча. Після того, як залогінились ми через Twitter, тут у нас вже треба твітнути. Твітимо. Так. Затвітили. Нажимаємо чек і клеймимо тестові токени. Для того, щоб нам тут створювати, можна підписати транзакцію так, щоб ваш пароль е, запам'ятало. Так. Е, у нас завдання виконано. І далі, на прикладі вже того, що тут можна поробити, я буду розповідати. Звичайно, не все я буду показувати, тому що тут купа завдань, вони приблизно всі не важкі, але для того, щоб їх е, показати сам процес, я кілька завдань виконаю, а далі вже тут вони, як бачимо, додаються. І щоб не пропускати ось ці N F T ачівки, а за кожне завдання дається N F T, підписуйтесь на телеграм-канал, там, коли будуть нові N F T-шки з'являтись, ми будемо про це сигналізувати. Якщо вам раптом не вистачить е, тестових веномів, то ви просто йдете і ось сюди Get Testnet Venom. Переходите сюди, і тут є завдання, за які дають веноми ось ці тестові. Тобто тепер йдемо до Start Testnet, і ось є у нас уже завдання. Завдання приєднатись до Телеграму, до Ютубу. Тут, в принципі, завдання не перевіряються, тому ви просто можете проклікати їх. Після цього, після того, як ви це все е, зробите, робимо мінт. Для того, щоб зробити мінт, у нас знову підписати транзакцію і витратити один venom, а також оплату за мережу. Після цього завдання вважається уже у нас виконаним і N F T потихеньку мінтиться. Треба буде всюди чекати на якихось там кроках, всюди буде, треба буде трошки почекати. Я ось так відкривав кілька аккаунтів, поки один чекає, то на іншому я вже знову робив те саме завдання. Ось, змінтилась у нас N F T-шка. Знову переходимо до тестнету. Так, і бачимо, що в нас одне N F T засвітилось. Тепер треба йти до наступного. Ось, нам потрібно відправити токени в наступному завданні. Відправити веноми. Беремо, копіюємо ось цю адресу, вставляєте сюди, наприклад, один venom. Все, транзакція успішно відправлена. І після цього ми знову нажимаємо на кнопочку Check для того, щоб перевірили, чи дійсно відправилась транзакція. Якщо у вас все добре і транзакція відправилась, ось так приблизно і буде. Task completed. Е, тепер знову мінтимо N F T-шку. І так, в принципі, все і відбувається, але потрібно читати інструкції. Звичайно, тут є не, ну, не такі прості завдання, десь треба трохи погратись, але, в принципі, це все, що потрібно вам знати. Е, проєкт з, з такими екосистемними інвестиціями, ми його е, зобов'язані просто робити не з одного аккаунту. Ну і, наприклад, завдання, яке я, мабуть, покажу вже останнім, це знову ж таки телеграм-канал. І, е, ага, я вже проклікав, щоб чекнули. Нам треба перейти, тут уже треба, звичайно, зробити, нам потрібно тут, е, ось бачимо, що свапнути будь-які токени. Нам потрібно приконектитись до свапалки web три World.
Після цього, як ми приконектились, знову свапаємо, наприклад, один Venom. Підтверджуємо, підтверджуємо. І транзакція у нас відправлена. Після того, як транзакція відправилась, берете, нажимаєте кнопочку Check. Якщо вже там все в blockchain у нас пройшло, то в принципі має бути зараз засвітити, що вже все. Так, і бачимо, що ще ні, ще у нас не все тут пройшло. Так, а може і не дійшла ще транзакція. Так. History. My History. Бачимо, що чомусь не відображається. Ну, давайте ще раз свапнемо. Але бачимо, що тут п'ять веномів коштує сама транзакція. Так, ага, вони відправляються ще обидві, тому треба трошки зачекати. Я не побачив, я не зауважив і забув, що тут є pending ось цей, які, в принципі, дозволяють нам дивитися за процесом нашої транзакції, як вони проходять. Як тільки вони будуть successful, можемо повертатись на сайт тестнету та, в принципі, забирати це. Далі будуть уже там, будете робити з ен еф ті-шками ці всі завдання і слідкувати за телеграм-каналом. Можливо, з'являться якісь там з Діскордом, з гільдіями, ще з чимось пов'язано. Бачимо, у нас уже транзакція е, пройшла успішно, тому ми можемо змінтити ще одне ен еф ті. Е, і це вже буде третє ен еф ті. Так, і рухаємося далі. Їх, я, якщо не помиляюсь, що там їх дев'ять, щось, щось таке, чи трохи навіть більше, не пам'ятаю. Так, змінтили ен еф ті. Е, можемо натиснути тут Back to Projects, я не так заходив останнє. Так, три у нас є, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, мабуть. десять, мабуть, але є ті, що там під якоюсь е, під технічною... Технічне обслуговування там іде, тому дещо там недоступне, але було доступне. Ну і далі Venom Bridge, де вам треба бріджити, тобто використовувати міст поміж мережами. Venom Stake, де треба застейкати Venom. Тут купити та залістити ен еф ті і так далі, і так далі. Я думаю, що сенсу зупинятись на цьому немає, просто виконуйте. Якщо щось не зрозуміло, можете в нас в чаті запитати. В чаті завжди там є хтось, хто вам допоможе, це буде або я, або інші люди, хто там присутні. двадцять два відсотки в даному проєкті виділено на токеноміку. Не буду гадати, знову ж таки, про те, скільки роздадуть, як. Немає сенсу просто це переливати з пустого в порожнє, тому всі посилання будуть в описі під відео. Дякую всім вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на обидва YouTube канали. Також буду радий вас бачити в Телеграмі, в Інстаграмі, всюди. Тому на все добре і хороших вам заробітків.